Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. На цей випуск присвячений тому, як вечірній квартал порвав українців. Щоправда, порвав не своїм сміхом, а навпаки обурив і спричинив шалену хвилю гніву. Але про все по черзі. Не забувайте лишати нашому випуску свій лайк для поширення інформації і обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. В новорічну ніч вечірній квартал вирішив проїхатися по самим же українцям. Притому тим українцям, які опинилися в окупації або яким пощастило вирватися від російської агресії і від окупован із окупованих територій на підконтрольну Україні території. Пройшлися за те, що далеко не всі вміють, можуть і вільно володіють українською мовою, застосувавши найнизькіші жарти про Сіськадовськ. Саме так вирішили кварталівці обізвати українське окуповане місто Скадовськ, змалювавши таку собі героїню, яка погано говорить українською, тому використовує слова змішані. Не смішна така собі Фаріон а-ля дев'яносто п'ятий квартал жартували на тему мови, при тому, що й самі буквально вчора перейшли і почали говорити українською. Всі попередні роки вечірній квартал виходив російською, ну тобто більш доступною і зрозумілою. Цей випуск був опублікований зараз в соціальних мережах, ну а загалом він розважав, нібито розважав українців в ніч з тридцять першого на перше грудня. Ну і виходив традиційно на каналі один плюс один. І все це найцікавіше, що сам випуск вечірнього кварталу розбивався, звісно ж, на новорічне привітання президента Зеленського, який свого часу і започаткував, заснував і сам виступав у вечірньому кварталі. Президент говорив про єдність, про звільнення наших територій. Його колеги, його однодумці колись жартували над українцями, яких зараз розділила війна. Не змогли на цей випуск змовчати українці. Не зміг пройти повз і мер окупованого Скадовську, який вже запропонував і хлопцям, і дівчатам, головній акторці, перепросити, простіше кажучи, вибачитися перед мешканцями Скадовську, хоча здається, що цей жарт могли б на особистий рахунок записати дуже багато українців, які, можливо, соромляться, можливо, не досконало володіють українською мовою, але вже зробили свій вибір, вже перейшли з російської на українську. Ну, а тепер після цього, звісно, вони, скоріш за все, будуть переживати, а чи не стануть і вони центром подібних жартів? Мер міста Скадовськ написав про те, що, напевно, комусь здаються дуже дотепними такі жарти про сіськи зі Скадовська. Але хай це буде на совісті режисерів. Сподіваюся, у них вистачить сили вибачитися перед українцями. Скадовськ сьогодні в окупації. І дійсно, чого зараз потребують скадовчани – це підтримки. Він додав, що у місті багато людей були російськомовними, але всі добре розуміють українську і добре говорять українську.
Нам справді зараз найменше, що потрібно, це те, щоб інформація, яка виходить із середини України, була схожа на російську пропаганду. Пам'ятаєте оцю історію про переслідування російськомовних? Нам найменше, що потрібно, щоб люди, які зараз лишилися на окупованих територіях, думали, що ми їх не чекаємо, засуджуємо, оцінюємо, щоб вони переживали через свою інакшість і ті, які вже виїхали з окупованих територій. Так, насправді є люди, які вільніше володіють російською, аніж українською. Але ми говоримо про те, що вони вже зробили свій вибір, вони вже переходять на українську. Тому будь-яка критика, будь-які жарти є абсолютно неприпустимими. Мова не має ставати зброєю проти нас. Мова має нас обов'язково об'єднувати. І жарти мають бути смішними. Не жартувати, не стібатися над своїми, не висміювати слабкість та якісь недоліки одне одного. Хоча, що я розповідаю, коли ми говоримо все ж таки про вечірній квартал, який свого часу жартував над Революцією Гідності, згадував про Томос і так далі. Здається, що непокараний, при тому так, публічним вибаченням одного разу вважає артист, артисти, сам квартал, що можна це допускати кожен раз, особливо коли в тебе є така криша, такі адвокати і такий статус. Ми ж закликаємо все ж таки відстоювати продержавницьку українську позицію, не ображати людей, подумати про те, що навіть гумор, тим паче гумор, тим паче артисти мають українців об'єднувати. Але це наша думка, це думка YouTube каналу Курбанова Live. Я ж, друзі, чекаю ваших коментарів, вашої оцінки і ваших думок з приводу цього. Не забувайте лишати нам лайк для підтримки і поширення цієї інформації. Не забувайте підписуватись на YouTube канал Курбанова Live. І думайте, перш ніж говорити та жартувати. Бережіть себе, бережіть Україну.
Вітаю, друзі! У непрості часи нині ми живемо. І дійсно сто разів був правий Петлюра, коли говорив, що нам не так страшні московські воші, як наші українські гниди. Напевно, жарти про сіськи зі Скадовська комусь видаються дуже дотепними. Але залишимо це на совісті режисерів. Сподіваюся, що у них вистачить сили вибачитися перед українцями. Сьогодні Скадовськ знаходиться в окупації. І дійсно, чого він потребує, це не насмішок, а підтримки. І тому я запускаю флешмоб «Скадовськ говорить українською». І прошу скадовчан підтримати його і зачитати щось українською.
Дійсно, у Скадовську проживає багато людей, які говорили російською мовою, були російськомовними. Але всі розуміють українську і добре говорять українською. Отже, Григорій Чубай, в двадцятий вік не просто жити. В двадцятий вік не просто жити, де неспокійна кожна мить, де можна атом поділити, але душі не поділить. Наполовину чи на більше маленьких підлих душенят, де на озброєнні і вірші у ряд з ракетами стоять, де кажуть, війни недобиті, слова смертельної хули. В двадцятий вік потрібно жити за двадцятьох, що не дійшли. І боліть двадцятибальним болем, і долі двадцять раз пройти. За двадцятьох орати поле, за двадцятьох тягар нести, за двадцятьох літати в небо і припинити війнам лік, щоб кожний жив лише за себе в майбутній двадцять перший вік. Слава Україні!
Е, ну, думаю, що, по-перше, в Скадовську, ну точно, не тільки в Скадовську, а взагалі на півдні там чи на сході, ну точно ніхто так не говорить. Е, тому що, так, звісно, ми можемо говорити з помилками, і я їх досі допускаю, але ну, т- таких помилок і такого е, ковіркання мови, воно, ну, ну, немає в нас такого. От, тому е, от саме подання, ну, те, що нас показали жителів півдня там, чи Скадовського конкретно, як таких, що не вміють говорити українською, оце, напевно, саме гірше. Ну і саме головне, знаєте, під час війни треба робити речі, які би об'єднували. Хай навіть це юмористична там програма, але краще посміялися би і над тими, хто говорить російською там в Україні, да, і, напевно, це було б краще було сприйнято, ніж ті, хто намагається вчити українську. То я думаю, ці жарти про Скадовськ, вони ну точно недоречні зараз, тим, тим паче, що враховуючи, що е, Скадовськ сьогодні захищають, ну, Україну захищають сьогодні і скадовчани, які так само е, служать З С У і, на жаль, гинуть, і такі жарти, вони просто є недоречними. Ну, Скадовськ – це територія, яка е, окупована з перших днів війни, повномасштабного вторгнення. І, як на мене, то вони там роблять якийсь е, такий експеримент по перевихованню, по пере, е, переробленню, да, скажімо, українців на тих, хто буде там підтримувати той нинішній окупаційний режим. Тобто в хід ідуть всі засоби. Тобто це і примусове отримання паспортів, це і примусова відправка дітей до тих шкіл, які створила окупаційна адміністрація. Буквально все направлено на те, щоб примирити, так скажімо, да, сказати, що скадовчанам, що все, України немає, що тут Росія, і всі ми, ви тепер е, маєте любити Росію. Е, на жаль, дехто ведеться на це, і маємо там не, не поодинокі випадки зради, колаборантства. От, е, і сьогодні окупаційні адміністрації в більшості своїй складаються з наших е, мешканців. Але все-таки переважна більшість, вони вірять, що це тимчасово і що Скадовськ буде звільнений. Тому, ну, життя непросте, це точно. Там за такі слова, як Скадовськ – це Україна, то за такі слова, на жаль, можуть бити. І в Скадовську особисто такі приклади були.
Я вам дуже вдячний, що ви підключили.
От в гуморі дуже важливою рисою має бути влучність і відчуття міри і такту. Внутрішнє відчуття, що ти можеш сказати і на яку аудиторію. Бо якщо це клубний стендап для закритої аудиторії, аудиторії, яка вже ввечері могла прийняти на душу, і там можна фрівольності, там можна з матюками, але це закритий стендап. Люди заплатили гроші, щоб прийти послухати саме такий гумор, це свій формат. Якщо це телевізійний гумор, якщо це стендап, адаптований під широку аудиторію, він е, має відчувати, що ця аудиторія може бути різна. Це раз. І по-друге, те, що ніколи не відчував квартал, не можна сміятися з... Ем, можна використовувати суржик, але не до тієї міри, коли це буде когось ображати. Це органічно виходить у тих людей, які, використовуючи національні особливості чи регіональні особливості, там гуцульські, закарпатські, подніпрянські, там, поліські, галичанські, найкраще це роблять ті, хто самі є гуцулами, закарпатцями, там, поліщуками, бо вони так іронізують над собою. Коли я іронізую над собою, я себе точно не ображу. Я використаю якісь фішечки моєї землі, і це сподобається тим людям, які знайомі з цими фішечками і познайомять з цими фішками інших людей. Оце є почуття міри і такту. Кварталівці не знають цих фішечок, вони ржуть з українського.
Все, це не є гумор. Але для них це звичка. Вони всю свою кар'єру робили саме так і не інакше. І я припускаю, що ця історія зі Скадовськом, вона вийшла автоматично. Вони не розуміють, а що такого? І, відповідно, їхня редактура не пропустила це. Тут питання в іншому.
Не пропустно, не відфільтрувала, вочевидь.
Ну, мається на увазі, да, вона, вона не зрозуміла, що на цьому треба зупинитися і переписати, і не пустити це в ефір.
Та, та, ну, в будь-якому проєкті є редактура. Та.
Питання в іншому. Попри все, критичне ставлення, ми все ж таки травматична нація, і от я хочу дочекатися, коли детектор медіа нам покаже цифри, скільки людей, незважаючи ні на що, дивилися квартал тієї ночі новорічної. І я підозрюю, що це буде дуже багато людей, яких ніщо не збентежило, вони сміялись з цього. І ця проблема є набагато більшою, ніж те, що квартал не має відчуття такту, більшою для нації.
Для всіх?